Я не хотів би коментувати це питання, оскільки це була приватна розмова міністра закордонних справ з громадянкою України. Тому я ще раз наголошую, що ми це не коментуємо, а хотів би наголосити знову ж таки на тому, що міністр закордонних справ Андрій Дещиця особисто прибув до посольства Російської Федерації для того, щоб переконати мітингуючих не вдаватися до жорстких дій щодо російського приміщення російського посольства, а не брати участь у мітингу, як деякі російські посадовці про це говорять. І йому це вдалося. Я думаю, що це є головним результатом особистої участі міністра у переговорах під російським посольством 14 числа.